В ніч на двадцять сьоме травня Росія атакувала Україну. Зокрема, вночі ворог здав серію ударів по Сумах. Російські безпілотники поцілили в нежитлове приміщення, спричинивши часткове руйнування покрівлі та подальше загоряння. Також російська авіація вдарила по житловому сектору обласного центру. Пошкоджено оселі мирних жителів, багатоквартирний будинок та автомобілі, повідомили у Д С Н С України. Загалом сили П П О знешкодили сорок три ворожі Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів на сході, півночі та півдні країни. тридцять п'ять збито вогневими засобами ураження, вісім локаційно втрачені або подавлені РЕБ, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько дев'ятсот дев'яносто військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять понад дев'ятсот вісімдесят дві тисячі військовослужбовців.
Працюючи П П О для держави, це закрите небо.
Полетіла.
З злості руки трусяться від того, що боїмося пропустити якусь ракету.
Є ціль, готовність номер один до роботи.
Шість ракет збили одночасно. Це просто наша робота. При початку бойової роботи ніхто не бачить, як, яка кількість цілей йде на нас. Тобто ми знаємо направлення цих цілей, приблизно дальність.
Не всі ракети ми можемо перехопити. І не завжди у нас є така можливість, наприклад, у них там ціль не наше місто, а там якесь інше. Воно буде її облітати, і ми не зможемо її дістати нічим.
Вся увага направлена на те, що от робота по кожній цілі окремо, контроль над її е, знищенням.
Взять на С і знищити! Давай! Да! Да!
Ворог б'є по наших містах, по наших дітках.
О, це ракета?
Зараз переживаєш не за своє життя, а за життя кожної дитини, кожної людини.
Більше ми переживаємо, ну і більше у нас от викликає смутку, коли, коли неможливо відпрацювати, не дозволяє там техніка або не дозволяє параметр цілі.
З злості руки трусяться від того, що боїмося пропустити якусь ракету із-за того, що люди можуть пострадати.
І ще одна, шоста йде!
Працюючи П П О для держави, це закрите небо. Закрите небо – це ціла інфраструктура, це сотні або тисячі збережених життів мирних мешканців.
Намальована кількість збитих повітряних цілей нашим підрозділом. От. Крилаті ракети, безпілотні літальні апарати. Е, я думаю, це добрий результат. Коли нас вчили по книжках, то, в принципі, повинні ми виконувати тридцять відсотків. Ми виконуємо шістдесят-сімдесят, це велике діло.
Ми зараз шість ракет збили. От тоді, да, тоді були емоції, зрозуміло, що ніхто такого не чекав, ми і самі, може, не чекали, тому що, ну, важко. Тоді було, правда, важко.
До теперішнього часу не вважаю якісь героїчні вчинки, це просто наша робота.
Оно упало, видел?
За спиною це ітог роботи нашого підрозділу, нашої частини. Це все, що залишається від того, чим жбурляють по нам орки. Після дослідження, мабуть, передамо в музей історії війни, щоб нащадки дивились, на що ми здатні.
Донька каже, коли ти вже приїдеш? Кажу, та ось, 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 ось. Коли вона відправила вірш, коли закінчиться війна, я хочу тата обійняти.
Коли закінчиться війна, я хочу тата обійняти, сказати сонячні слова і повести його до хати. Ти наш герой. Тепер щодня я буду дякувати Богу за мирне небо, за життя і всім, хто здобув нам перемогу. Слава Україні!
Це, напевно, самі, самі сильні слова, які стимулюють нас, спонукають до того, щоб ми всі йшли вперед. Всі за дітей, за батьків, за жінок.
А давайте я вам зараз продемонструю, як за рахунок цієї маленької Н Р К я зроблю великий бабах для великої ворожої техніки.
Готуємо в нашій школі спеціалістів наземно-роботизованих комплексів. Саме на різні типи комплекси, як ударні, так і інженерні, логістичні і мінування.
Найбільш важкими, напевно, вважаються саме бойові модулі, тому що там ти відповідаєш не тільки за платформу ен ер ка, а саме і за турель, і за е, там, кулемет, чи там що там стоїть, ер пе ге і так далі. Тому що знаємо, що бувають такі е, режими, як заклинювання патрона і так далі. І е, механічні, ось такі гусеничні, вони потребують техобслуговування.
Гусянку натягнути не, не е, важко, кожен військовослужбовець натягне. Е, в зв'язку з чим, е, бо це обслуговування ен ер ка, кожен оператор це должен робити. Для того, щоб наш дрон нормально їхав на полі боя, його не тягнуло в іншу сторону, перевіряємо дві гусениці та затягуємо контргайку. Саме навчальний процес починається з опанування мультироторних типів, а саме мавіки, аутели та різні види Б П Л А.
Чому саме мавіки дуже важлива функцію виконують саме в ен ер ка? Тому що е, завжди, коли ми ведемо дрон, не завжди з камери дрона видно, по-перше, якусь обстановку і е, деякі проїзди, де можна не побачити на камері самі. Тому Mavic це являється як допоміжним е, супроводом для нашого ен ер ка. Вони між собою, як вважаються, друзі, які нерозлучні.
Підготовка триває тридцять п'ять навчальних діб, не враховуючи неділі. Особовий склад, який у нас навчається, прибуває з бригад після Б З В П, попередня піхота, яка раніше була поранена та зараз може виконувати свої задачі на ен ер ка та є бажання навчатися.
Я вважаю, що опанувати ен ер ка може люба, будь-яка людина. Це в нас знаходиться дрон ен ер ка, наземно роботизований, який виконує функцію мінування. Він має в собі е, вантажопідйомність вісім Т М, Т М шістдесят і так далі. Ми е, відправляємося на якийсь маршрут. Нам треба замінувати якусь ділянку е, місцевості. Ми робимо наступним чином. Е, В нього є відповідні кнопки і тумблера, які е, дозволяють нам це зробити. Тобто сама міна скиду десь скидується за дві секунди. Ми можемо скинути всі вісім за раз, або можемо скинути одну, проїхати в якійсь іншій місцевості, скинути іншу. З приводу, як їм краще мінувати, замасковане чи не замасковане. Тут треба вже відштовхуватися, звичайно, від е, тої задачі, яку ти виконуєш. Тобто, е, коли тобі дають задачу, і ти розумієш ділянку цієї місцевості, ти маєш, звичайно ж, підібрати маскування е, спершу для ен ер ка, щоб її не було помітно з ворожих дронів, які літають. І, звісно, скидувати міну в ту точку, е, де її буде менш помітно. Мені скидували курсанти, які в нас вже проходили навчання, саме на бойовий модуль «Лють», як вони виконували бойові завдання з цією платформою. На відео я побачив, як вони штурмують саме населений пункт, при тому невеличкими групами. І е, після бою, як, е, як ітог, е, ми маємо тільки три втрачених ен ер ка і ні одного втраченого людського життя. Тому в цьому плані вони молодці.
У нас створені групи, де ми е, отримуємо інформацію та здобуваємо ту саму краплинку з, під, з усіх підрозділів, які працюють на ен ер ка. Е, І постійно флешбек-шоу потрібно до програмі досконалити, що потрібно нам більше давати. І так само вони діляться своїми комплексами, які в них з'являються в бригадах, а яких в нас немає.
Бажаю здоров'я, пане полковнику. Прибув.
Хлопці, вітаємо на українській землі! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Сьогодні, двадцять третього травня, перша частина великого обміну. Результатом домовленостей, коли було проговорено, що міняємо тисячу на тисячу. Разом з тим, ми розуміємо, що велика частина наших хлопців і дівчат продовжують перебувати в полоні. Будемо робити все для того, щоб повернулися кожний і кожна із них.
Слава Україні! Слава Україні! Україна! Україна!
Сьогоднішній день – це не фінал, а це початок. Початок вашого нового життя.
Мама, я повернувся. Я їду додому. Два роки я чекав цього моменту, щоб попасти додому і сказати, що я її люблю і дуже, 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 дуже сильно за нею сумував.
Свобода варта за те, на те, щоб за неї боротися. Ольга, вона безсильна. Відчуття шалене. Так і хочеться плакати, сміятися, радіти.
Хлопці, візьміть, будь ласка, подивіться. Візьміть, там ззаді номер.
шістдесята бригада, хлопці, нікого немає.
Хлопці, подивіться, будь ласка.
Он живий, он живий. Он живий. Все, все, він живий, хоча б щось, ми знаємо, що він живий.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в щасливу годину і в радісну мить, любіть у годину негоди, любіть вишневу свою Україну, красу її вічну, живу та нову, і мову її солов'їну.
Спасибо большое.
Вітаємо! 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 Корнієнко! Вітаємо вдома! Русечка, спасибо тобі! Ти видержав, спасибо тобі, Русечка, спасибо!
На гарячому затримано голову військово-лікарської комісії Держприкордонслужби однієї з лікарень. Його підозрюють у налагодженні схеми хабарів за потрібні медичні висновки. Лікар-офіцер пропонував прикордонникам за гроші організувати довідки про обмежену придатність до служби, відпустку за станом здоров'я, направлення на лікування здорових службовців. Сума залежала від стану здоров'я та складності ухвалення потрібного рішення. Відповідно, ціна коливалася від кількох тисяч гривень до тисяч доларів. Лікаря-полковника затримали під час отримання чергового хабаря. При обшуках знайшли документи, що підтверджують фіктивні висновки. За одержання неправомірної вигоди службовою особою можна на десять років позбутися волі. Досудове розслідування триває.
У Житомирі протягом дев'ятнадцятого — двадцять п'ятого травня тривав тиждень безбар'єрності. Тому Центр розвитку дитини номер сорок один презентував інклюзивне, доступне і безпечне освітнє середовище для кожної дитини, яке було створене у центрі.
Тут виховується двісті п'ятдесят вихованців, із них сто вісімдесят п'ять дітей, що мають особливі освітні потреби. І у нас для цього створені всі умови, тому що ми розуміємо, що безбар'єрне, інклюзивне, доступне освітнє середовище – це та запорука побудови сучасного суспільства, де кожен матиме рівні права для розвитку, для виховання.
Завідувачка центру Любов Масловська представила роботу вузьких спеціалістів, адже робота з дітьми, які потребують особливі освітні потреби, потребує системності.
Ми залучаємо усіх вузьких спеціалістів до роботи з такими дітками, адже постійний стрес, зумовлений російською агресією проти України, створив такі умови, де кожна родина потребує певної підтримки, корекції, особливо в психологічному стані. І ми надаємо цю допомогу і нашим дітям, і нашим батькам. І, звичайно, вдумлива робота і в цьому плані проводиться і з працівниками.
У Центрі розвитку дитини особливу увагу приділяють дітям з порушенням опорно-рухового апарату. З ними проводять індивідуальну та систематичну роботу.
З цими дітьми працюють усі вузькі спеціалісти, а особливо інструктори з фізкультури, які складають для кожної дитини окремий комплекс вправ згідно рекомендацій і порад лікарів.
Варто зазначити, що інструктор настільки працює вдумливо, щоб розвивати і укріплювати саме ті групи м'язів, які необхідно кожній окремо взятій дитині, для того, щоб дитина почувалася впевнено, для того, щоб розвивалася згідно віку і без усіляких проблем.
Важливою складовою організації освітнього процесу центру є розвиток творчих здібностей дітей. Тому у центрі для дітей працює гурток народних інструментів.
Ось зараз ми вам продемонструємо заняття з дітьми, які е, вивчають і вже грають у оркестрі на народних інструментах. До речі, у нас всі діти, незалежно від їх задатків і можливостей, грають, танцюють, співають. І ви знаєте, музичні керівники добирають такий музичний матеріал, щоб кожна дитина відчула радість і задоволення від того, що вона робить, відчула себе артистом, відчула себе успішною.
Крім того, діти можуть проявити свої таланти у ліпленні та малюванні, адже для них у центрі функціонує художня студія.
Наші діти дуже люблять малювати, ліпити, аплікувати, а ми разом з ними тішимося результатом їхньої праці. І у кожної дитини виходить своя робота, неповторна, але обов'язково результативна, красива, яку вони забирають додому і зберігають, і тішаться самі, тішать своїх батьків, а ми радіємо з результатів нашої спільної праці.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко уцентріподій С Т В. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у середу двадцять восьмого травня максимальна температура вдень плюс двадцять два, вночі плюс чотирнадцять, вологість повітря сімдесят три відсотки. Вітер північно-західний зі швидкістю два і три метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, очікується дощ.